Де може пригодитись отака болгарка маленька? Ну, понятно, що нею рейси різати не будеш. Но є такі моменти, що вона реально класна. Дивіться, отут зараз вставляю замок, ось його, ручку вставляю. І тут є отакі болтики, їх треба обрізати на товщину дверей. Тут мені, виходить, я обрізав, ще не хватає ще один обрізати. І, ну, я не знаю, може, якісь розумні люди їх ломлять чи кусають, я не знаю. У мене воно не вийшло. Мені найудобніше це робити болгаркою. І щоб не волочити ту здорову болгарію, оця маленька болгарка взагалі ідеальна для цього. Навіть з хати не треба нікуди йти. Тихенько, помаленько, бжень-бжень, відрізала і все, без шуму і пилі, як то кажуть. Це один вчепив, ще один лишився. То вже добралися в мене руки, поки на дворі дощ і слякоть, замок вставляю. Ну, звісно, воно таке. Отакий о якийсь дивний замок. Там ніби пси його рвали, але воно все одно ручкою закриється і буде зашибісь класно. Так що я вам скажу, на будь-який інструмент є своя робота. Чи це маленька болгарка, чи маленький шуруповертик, чи маленька коса. Кожен інструмент має своє призначення.